Карпати – це дуже давні гори, і це містичні гори. Усі історії, цікаві історії людства, всі містичні романи, всі повір'я, фільми жахів, які знімаються на Заході, все пов'язано з Карпатами. І так вже багато століть. Карпати проходять через сім країн Європи. Але геометричний центр Карпат, якщо Карпати уявити собі як геометричну фігуру, то центр симетрії буде саме в Україні. Водоспад Шипіт – це найголовніший водоспад, який вміє розмовляти. Я почав шукати в літературі і знайшов, що наші мольфари карпатські могли е, спілкуватися з грозами, з вітром, е, з водою у гірських річках. Вони могли отримувати інформацію. Це все до них шепотіло. Водоспад Шипіт, ну, це дуже цікава мольфарська традиція. Якщо довго бути біля водоспаду Шипіт і вслуховуватися в те, як шумить вода, ми через деякий час відчуваємо шепіт. Шепіт, який чутно вуха, вухом людини. І цей шепіт починає людині надавати якусь корисну інформацію про світ духів, якісь пророцтва, пояснює, як влаштований всесвіт. Тобто цей шепіт починає з нами говорити біля того водоспаду. До речі, водоспад Шипіт, там з'єднується кілька річок, кілька струмків. Їх там дуже багато, як мінімум сім. І тому ця цифра сім надає цьому водоспаду містичну силу. До шепот, шипоту, до шипоту їдуть для того, щоб почути світ духів і почути щось від духу Карпат.
Люди медитують біля водоспаду, навіть ціл-, цілодобово там знаходяться для того, щоб бути на контакті з цими силами, так само, як біля озера Синевір. Так само, як на горах Синевірського перевалу, так само, як і на Синевірській поляні. І дуже цікаво в нас селище Колочава. Зараз там музей. Біля двадцяти автентичних хат, які збереглися, ну, з давніх часів. Більшість предметів, які є в цих хатах, це оберегові предмети, тобто які е, застосовувалися для того, щоб оберігати людей від хвороб, від е, якихось ударів долі, е, від нещасть, щоб дитина не хворіла, щоб гарні були роди, щоб у домі був достаток, щоб не згоріло нічого. Саме оберегова магія дуже сильно поширена у Карпатах. Це і візерунки на рушниках, це і різні стрічки різнокольорові, це і візерунки, які є на кувшинах, на, на будівлях. І ми це все можемо побачити, як приїдемо до Колочави. Ну і саме, саме слово Колочава дуже цікаве. Чава – це назва найвищої вершини Карпат цього регіону. тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. І взагалі часто горні вершини мають назву Чава. Коло – це обрій, це колодар, це плин часу. Оце коло. Тобто гірська вершина, яка знаходиться у плині часу. Ну, щось таке містичне. Справа в тому, що Колочава – це як чаша, яка оточена горами. Якщо хтось знає, то у Франції, у місті Сен-Жан-П'єр-де-Пор, де починається знаменитий шлях Сантьяго, так само це чаша оточена горами. Так само і в тому місці, де Колочава. І енергетика дуже цікава. В ту чашу, як стікається енергія з усіх гірських вершин.
Е, І так ви знаходитесь в музеї комплексі Старе село. Е, Ну, е, будиночки, які ви оглянете, це будиночки завезені з інших місць і тут відновлені. Ну, відновлені в тому вигляді, в якому вони були збудовані. Тому ви будете мати можливість ознайомитись з життям і побутом колочавців, які жили в другій половині дев'ятнадцятого століття і першій половині двадцятого століття. Е, ну, самий будиночок, бачите, він збудований в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому. Е, він знаходився на околиці села Колочава, і у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках такі будиночки завозили в ці місця і тут е, їх відновлювали в тому вигляді, в якому вони були збудовані. Ну, для того, щоб е, попасти до хати, необхідно було, бачите, вміти відчинити і зачинити цю хату. Е, для того, щоб відчиняти і зачиняти хату, використовувалися от такого типу замочка. Повертаючи ключ вправо, хата відчинялась, вліво хата відчинялась. Ну і, звичайно, цей ключ виймався, ну і він, як правило, е, ховався біля цієї хатинки. Ну а таким місцем надійного схову це була стріха, де й ховалися е, ключі. Е, це були типові хатинки в часи австро-угорської влади. Е, якщо ви звернете увагу, то побачите, що будинок будувався не з одної породи деревини, а із різних, із осика, ясеня, клена і так далі. Тому що ліси, які е, леж, е, були на околицях Колочаву, вони належали е, австро-угорським магнатам, і щоб е, закупити хвойний ліс, необхідно було досить великі кошти, яких люди не мали. Тому будиночки будували, як правило, з тих порід деревини, яка росла на їхній ділянці. Ну, була осика, був клен, був ясень, його пиляли, з нього будували хатинку. Ну, о, як правило, такі будиночки складалися з двох кімнат. Одна кімната це була як побутова кімната, тобто кімната, де е, хазяїни зберігали побутові речі, а друга кімната це була житлова кімната, тобто жила кімнатка, де жила сім'я. Перша кімнатка – це побутова кімнатка, де зберігались побутові речі, от такого типу ковшина, бочка, е, миска, е, станочок для шаткування капусти. Е, Ну, це є зимовий одяг чоловічий, він виготовлявся з овечої шерсті, він був достатньо теплий зимою і вологостійкий. Звичайно, літній одяг виготовляли з інших, з іншого матеріалу. Таким матеріалом був льон і коноплі. Тут перед вами бачите волокна льону, ну і прилад, за допомогою якого пряли, виготовляли нитку, це була куделя і такого типу, бачите, веретенце. Ну, різного об'єму і типу кувшина. В кувшинах, як правило, зберігали, ну, продукти рідкого типу. Ну, а тут є декілька бочок у нас, в таких бочках завозили солону воду. Ну, їздили кілометрів за тридцять п'ять, де були колодязі, в яких була солона вода. Ну і в ці бочки набирали цю солону воду, завозили додому і цією е, водичкою солоною підсолювали їжу для себе, для худоби, ну і на інші потреби. Ну, от таке е, призначення цієї кімнатки. Слідуюча кімната – це була житлова кімната, де е, жила, як правило, вся сім'я. Ну, це кімната, де особливо в осінньо-зимовий період, як правило, жила вся сім'я. Ну, сім'ї в ті часи були багатодітними, тому часто е, ночувати приходилося не тільки на лавочках, на е, постелі, а частина дітей ночували і на підлозі. Е, ну, підлоги, як правило, були земляними, ну і часто, щоб не простудитися, підлоги застелялися такими кожухами утепленими, шерстяними покривалами такими і накривалися піріною. Ну, якщо у сім'ї було немовля, то була такого типу колиска. Ну, від злих сусідів часто прив'язували на колиску от так, е, червоного, червоного кольору нитки, е, які оберігали дитину від е, злих очей. Ну, в усі часи будувалися будинки, а для того, щоб будувати будинок, необхідно було доски, стропила, інші будівельні матеріали. Ну і щоб їх випилювати, використовували такого типу лісопилку. Ну, основною пилкою для пиляння була от такого типу пилка. Ну, як правило, за, необхідно було дві особи, щоб пиляти, випилювати доски. Ну і один пиляв наверху, інший пиляв знизу. Ну, такі лісопилки досить тривалий час використовувалися в Колочаві, аж десь порядка до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Ну, в шістдесятих роках Колочава була вперше електрифікована повністю, ну і почали використовуватись так звані пилорами.
Тут вашій увазі пропонується обув колочавців, яка називається постоли. Це обув двадцятого століття. До двадцятого століття таку обув виготовляли, як правило, з кожі телячої, овечої, навіть свиної кожі, кожі диких тварин. Ну, хто яку кожу хазяїн зумів придбати, з такої виготовляли цю обув, яка називається постоли. Це була обув як літня, так же і зимова. Це є літній клас однокласної церковно-приходської школи. Ну, основними вчителями в цих школах були церковні дяки. Оце є е, стільці, це робочі місця учнів, е, стілець учителя, стіл учителя, класна дошка. Ну, в таких класах займалися діти, як правило, у літній період, коли на вулиці було сухо, тепло. Е, а якщо випадали дощі, особливо осінньо-зимовий період, то діти е, займалися у класах. Ну, в осінньо-зимовий період діти, звичайно, навчалися в класах, але класи обладнювалися в селянських хатинах, де були вільні кімнати. Зимовий, так сказати, церковно-приходської однокласної школи. Ну, чому її називали однокласною? Тому що весь процес навчання тривав тільки один рік. Ну, за цей час діти вивчали алфавіт, алфавіт вивчали в ті часи латинський, тому що церковні дяки, вони володіли добре латинським алфавітом, так як закінчували духовні семінарії, їх там навчали на латині. Ну і латиню вони володіли добре, тому на латинській мові навчали і дітей. Ну, крім того, що вивчали алфавіт, вони вчили дітей читати, ну, писати, звичайно, слова українські, але за допомогою латинських букв. Ну, після цього вони вивчали алфа, вивчали лічбу, тобто навчались математики, вивчали прості математичні дії, додавання, віднімання, множення і ділення. Ну і на цьому, пожалуй, освіта дітей закінчувалася. Але і таку освіту примітивну не всі діти шкільного віку мали можливість здобувати. Тому що школа знаходилася, як правило, в центрі села, а діти жили на околицях, багато дітей на околицях села, тому відвідувати цю школу вони практично не мали можливості. Ну і крім того, багато сімей було бідними і не мали можливості обути, одіти, ну і нагодувати, звичайно, дітей і відправити їх до школи.
В Колочаві е, жили цілителі-мольфари, це були переважно жінки-мольфарки, які зцілювали людей. І навіть ще кілька років тому їх було декілька. Зараз вони практикують в інших місцях Карпат, але повертаються і іноді дають консультацію людям у Колочаві. Саме тому Колочава як колиска для жінок, які можуть лікувати народною медициною. Ну і слово Колочава – це також макогон або ступка, в якій перетирають лікарські рослини, перетирають на пил, готують лікарські рослини для вживання. І тому асоціація ще йде Колочава – це народна медицина, це лікарські трави. До речі, їх там росте в горах дуже багато. В горах дуже багато лікарських рослин, які тільки в цьому регіоні ростуть і більш ніде не ростуть.
То пострадала Україна, а у нас ні, бо у нас то, от, диви, були поляки. Тут от за гранкою.
Та у нас теж поляки, ми всі поляки були.
Івано-Франківську окупірувала Польща.
Дивіться, поляки, Волинська область, частина, наш регіон, це все було, все,
Ну, ну чуєш, а ту Івано-Франківщину взяли були.
ну,
Тут були мадяри п'ять років, знаєш, після сорокового року були мадяри, а там поляки на Франківщині.
да.
От.
Синевір – дуже містичне озеро. Колись усі Карпати були, були населені мольфарами. Мольфарство знав кожен житель Карпат. Це народна медицина, це прадавня традиція містична. І вони вважали, що Карпати – це жива істота. І як у кожної живої істоти є дух і є душа. І саме дух з'являється Карпат над е, озером Синевір. Озеро Синевір, якщо поглянути на нього з літака, воно має форму людського ока. І воно має назву Око Карпат. Вважається, що дух Карпат, духи предків, духи природи дивляться на наш фізичний світ, де живемо ми, люди, саме через це око. Тому приходили до цього озера, медитували на його берегах для того, щоб отримати якийсь містичний зв'язок з світом вищих духів, отримати якесь знання, якусь пораду, зрозуміти, як Всесвіт влаштований, як влаштована людина зсередини, які є таємниці у Всесвіті. І все це людям відкривається в медитації, коли вони знаходяться на березі озера Синевір. І вони бачать, вони також бачать око Карпат. З ним є дуже багато обрядів для того, щоб поспілкуватися з духами або предками. А ще е, містичні обходи навколо озера. Є легенда, що якщо навколо озера обійти, повністю зробити коло, то воно надає людині сили, енергії, здоров'я, вдачі. Тому, як ви бачите, дуже багато гостей приїжджають навіть з інших країн світу для того, щоб зробити коло навколо озера Синевір. Озеро Синевір, якщо ми побачимо, з яких коренів складається, ми бачимо синь і вир. Вир у сучасній українській мові вирій, о, е, зеніт, та точка, яка над нашою головою е, опівдні. Тобто це небо. А синь – це вода, з'єднання неба і води. Вода і небо з'єднуються. Небо – це права, вода – це нава. Нава і права з'єднуються в цьому місці. Тому воно таке сильне за енергетикою.
Дух Карпат – це не лише чудова гірська природа, насичена смерековими лісами, самобутня карпатська культура, яка невід'ємною частиною українського народу, неймовірні традиції та звичаї, містичні таємниці, які заховані далеко в горах, цілителі та мольфари, які чимало знають і володіють надприродними знаннями. Але і частиною духу Карпат є прекрасне місце, яке знаходиться неподалік Синевирської поляни. Місце, де знайшли притулок милі творіння. Адже ці тваринки до цього жили в жахливих умовах в неволі. Центр реабілітації бурих ведмедів дав їм нове життя. Це місце стало для косолапих новим домом, в якому вони віднайшли друзів та мають чудові умови для проживання.